Учні Кмитівської спеціальної школи-інтернату під час інклюзивного тренування грали у баскетбол. 12-річний Вадим Дідус понад 10 разів влучив у баскетбольне кільце.
Заняття з баскетболу дуже сподобалось, але дуже легке, дуже складні були завдання, але я впорався з ними. І мої всі друзі, і наша вся команда перемагає. Ми виграємо.
Вказівний палець дивиться на кошик. І лівою рукою трошечки притримуєте. Присідаєте і з присідом кидаєте, і воно має залітати.
Тренування провів чемпіон України з баскетболу, гравець баскетбольного клубу «Будівельник» Платон Хижняк. Чоловік розповів, що окрім гри у баскетбол, діти спеціальної школи взяли участь в інтерактивних іграх.
Якщо країна, в якій ви живете, воює, держава повинна захистити та піклуватися про вас.
Баскетбол – це ігрова гра, це, я б сказав, маленька, можна сказати, модель соціуму. І на основі цієї гри можна показати якісь приклади, як, що, де працює в цьому сенсі. Тому ми в ігровій формі просто вчимо тут зараз дітей, навіть, я б сказав, не баскетболу, а просто, щоб вони знали свої права, знали, на що вони мають право, як взагалі створений цей світ.
Організували інклюзивне тренування представники благодійного фонду Катерини Білоруської.
Ми хотіли презентувати наш проєкт «Be Right», який сьогодні запускається в Україні, і ми хочемо, щоб більше школ також було долучено до нього, більше вчителів, тренерів, вчителів фізкультури вміли розповісти цікаво, просто за допомогою спорту обов'язкові права дитини згідно Конвенції ООН.
Директор Кмитівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Віталій Пінчук розповів, що жіноча команда з баскетболу їх навчального закладу братиме участь у міжнародних змаганнях.
Дівчата з нашого закладу, а також із закладу Житомирської спеціальної школи увійшли у склад збірної України з баскетболу, де будуть представляти нашу Україну на всесвітніх літніх іграх, які будуть проходити з 11 червня по 26 червня в місті Берлін.
До Берліна вирушають 11 червня. Склад команди 10 чоловік, представники трьох навчальних закладів. Це Кмитівська спеціальна школа, Житомирська школа і студентки Житомирської політехніки.
Тетяна Іскоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.